Так, наші мандри тривають. Ми знову йдемо на гостину в районний центр дитячої творчості. Позаду мене трампліни кременецькі. Хто займається спортом, знає це місце, я тут перший раз. І якщо отак перевести, прошу перевести <laughs> камерою, то ми маємо і, і сакральні споруди, і шматок бони видно, і лісу. Зараз ми так ще раз, м- наш шановний оператор побачить на камеру, і аж ген доїде до бони. Тут дуже класна місцина. Діти, коли йдуть сюди займатися, вони ще й милуються природою своєю рідною Кременецькою. Вертайся назад. А ми сьогодні сюди йдемо в гості до майстрині, яка робить особливі дивовижні ляльки і писанки. Йдемо, знайомимося. Ви колись займалися в тому центрі творчості, що зараз вернулися, розмальовуєте стіни?
Е, Зізнатись чесно, ні. Але ми чули неодноразово і рекомендуємо його нашим дітям, учням.
Студенти якого навчального закладу?
КОХПА імені Тараса Шевченка. Образотворче мистецтво, так?
Зрозуміло, то зараз якісь канікули?
Ні, в нас е, практика.
Дівчата, з дитинства займалися малюванням. Наскільки це любите, наскільки це ваше? І нині трошки про ту стіну, хто то продумував картину, тему і так далі.
Ну, е, самоучка. Завжди малювала з дитинства, як і більшість дітей. Але, знаєте, так по життю склалось, це тягло, було тяжіння до мистецтва і вирішила в зрілому віці. Треба йти за мрією. Тож поступила в наш Кременецький, спочатку інститут, тепер же це академія. І знаєте, подобається, надіюсь, що виходить.
Задум не наш, нам його підказали, ми від себе дещо додаємо, вдосконалюємо і от в результаті маємо такий от стенд, майбутній стенд, на якому буде розміщена інформація про даний заклад, там фото, інформація про гуртки, і ми втілюємо цей задум.
Втілюємо.
Шановні митці, п'ятий курс. Кажіть, які у вас спеціальності? Хто з тої академії виходить?
Майбутні викладачі образотворчого мистецтва, етики та естетики і керівники майбутніх гуртків.
Зрозуміло. Дуже часто, коли люди закінчують вузи, йдуть в іншу професію, в інші спеціальності. Ви готові працювати за спеціальність?
Готові. Аби були робочі місця, як то кажуть.
З дітьми працювати цікаво, інтересно, діти завжди хочуть розвиватися. І наша ціль, завдання, мета – ну, навчити їх всього того, що навчили нас в, ну, на протязі п'яти років, які ми навчаємося. Зараз ми вже починаємо втілювати це в життя і передавати свої навички дітям. І нехай підростає покоління митців та творителів. Прекрасно.
Ви ще може бути, можете бути і художниками-декораторами, правда? Тут є ще розмаїті напрямки.
Е, Так, звичайно, ми в свою чергу також е, розвиваємося кожен е, особистісно. Наприклад, е, в нас вже така база знань, що ми можемо е, приміняти свої навички і таланти в рі- в різних галузях. Це можуть бути навіть е, різні жанрові тематики. Тобто, у нас к- кожен в ск- в колективі нашому студентському, який тут зібрався, кожен працює над своїм е, с- ну, самовдосконаленням, довершенням, співпрацює з іншими людьми, с- наводяться нові знайомства. Та, тобто нам це все подобається і нас це все цікавить.
Кременеччина, особливо Кременець, околиці, це дивовижні пейзажі. Малюєте?
Е, А так, звичайно, е, ну, я в свою чергу е, тут, е, так мовити, приїжджий, але в свій час вже встиг е, тут е, добре освоїтися, в мене багато нових друзів. Е, Я сам з Львівщини, тобто це досить далеко, але в мене не ви- не виникло ніяких ні, е, в- так мовити, розбіжностей в тв- в творчості, ніяких е, проблем з спілкуванням з людьми, які мене прекрасно розуміють, я з ними співпрацюю.
У вас центр творчості дитячої, але бачу, що творчі всі. Дорослі, дитячі, різновікові категорії, правда?
Так. Ми можемо спостерігати плідну співпрацю нашого центру дитячої творчості з академією нашого міста. Студенти даного закладу допомагають нам у підготовці до звітного концерту, який відбудеться в травні місяці, а також ми готуємося до Дня захисту дітей, який відбудеться першого червня в нашому місті. Ми готуємо матеріал на сцену, вони допомагають нам оформити естетично свої вміння і задатки перед, вміло передають у своїх роботах, які ми можемо пізніше в ході роботи, в ході виступу Оформити зали, оформити сцени.
Кажуть, ви новий директор, по-новому підходите. В чому інновації, в чому новаторство?
Можливо, це не новаторство, а продовження вже набутих методів роботи, системи роботи даного закладу. Я, напевно, просто вношу маленький, як кажуть, хвильку нового в чомусь. Я щось хочу поміняти в естетичному спрямуванні, хочу розширити деякі напрямки гурткової роботи. Тому що дуже бачу, що тут сильний творчий колектив.
Ми завітали на гурточок, гурток з писанкарства, веде його Надія Волощук, готується до свят громадою, отою юною, і роблять нині писанки, так?
Ми сьогодні робимо техніку Лемківщина. Нам вчителька розказала, треба взяти писачок і взяти, поставити в центрі писанки крапку. І від тієї крапки треба швидко робити промінці на вигляді сонця. І після того ми зануряємо нашу писанку в барвник будь-якого кольору.
Зрозуміло. Знаєте, бували на різних е, гурточках, і діти напередодні свят займаються цим, але, звичайно, в кожному гуртку, в кожному центрі творчості є свої технології, технології і викладання, і безпосередньо е, спілкування навіть з дітьми. Про ваш гурток.
А, у мене гурток е, писанкарство, він знаходиться на, Крем... на базі Кременецької гімназії, але так як у нас свято буде писанки в Кременці, і сьогодні до мене завітали юні наші гуртківці з нашого закладу, і так можна сказати, вони новачки в тому ремеслі, ще бояться трішечки, от віск нас потік, вилився, бувають різні нюанси, але ми стараємося зараз долучити, все-таки свята йдуть, і передати традиції нашого народу якомога більше діткам і привити їм любов до писанкарства.
В районному центрі дитячої творчості займається дев'ятсот шістдесят дітей, і це приємно, що з такими дітьми і таким дітям передає свою майстерність і пані Надія Волощук, і сьогодні призначений директором районного центру дитячої творчості Тетяна Дем'янівна, яка кардинально змінила підходи і до процесу навчання, і, в принципі, до цього закладу. Я думаю, що в Тетяни Дем'янівни усе вдасться, а пані Надія надалі буде навчати. Я також проходив майстер-клас у пані Надії по готуванню ляльки-мотанки. Це було на День міста в минулому році. Я думаю, в цьому році я вже десь буду також долучатися до майстер-класу.
З ляльок у нас є тільки отакі на гусячих яйцях. Ми з дітками робили, також вони були першими ляльками, тобто це чиста поверхня яйця, вона не оздоблена писанкою, а вже від неї от стали зароджуватися ці ляльки, які вже є представлені на фестивалі. Вона є просто візиткою цьогорічного фестивалю, бо тема фестивалю Великдень, свята Великодні, писанка, і от вона якраз попала в тему, <laughs> можна так сказати, стала візитівочкою. В руках у неї букетик з перепелиних яєць. Я старалась дати писанки з різноманітними символами, що вони для всієї родини, бо є і берегиня, і дубовий листочок, і сорока клинка для здійснення бажань, і смирічка, символ юності, і вічного кохання, і вічного життя. Так що я... А сама лялька має символіку восьмикутної зірки. Це є символ довершеності, гармонії, гармонії з собою, гармонії з Всесвітом. Ось така в мене вийшла ляля.
Це лялька в Львові на етновиставці. Згодом примандрує до Тернополя. А то майстриня, керівник гуртка Надія Волощук. Друзі, мандруючи Кременцем, нам закортіло щось солоденького. І знайшли ми один магазинчик, аромат був аж на вулицю, тому що тут багато тортів, розмаїтих, класних, свіжесеньких домашньої випічки. Ці торти готує дівчина, яка, власне, керує тим магазином. Назву магазину ми не кажемо, аби не було реклами, але з тою господинькою і власницею, і вона ж в одній особі пекарка, ми зараз познайомимося. Як вас звати?
Мене звати Інна. Доброго дня.
Іночка, у вас такий добрий асортимент тортів, і вони дійсно ще й дуже гарно пахнуть.
Дякую.
Як ви починали ти свій бізнес, як молодій людині в районному центрі, так, щось почати і з успіхом реалізовувати?
Ну, я вважаю, що хто хоче працювати, той обов'язково знайде с- працю і е, себе в світі можна знайти, аби це хотіти. Кожен має своє якесь чи хобі, чи покликання. Ем, і ось, е, власне кажучи, із дитинства я захоплювалася випічкою, е, пекла, всім до- було до вподоби. Я попробувала його реалізовувати і ніби е, бачу з- запит і для цього є. Люди при- приходять і дякують на, на, наразі.
Та й ось відкрилося такий невеличкий маленький магазинчик, де я його м, випікаю і дарую таку невеличку маленьку радість для людей. Е, Милуючись тим, як вони його м, з кавою куштують, чи там хто хоче з чаєм, як хто. Це для мене найкраще задоволення, коли комусь смачно. Ось такий невеличкий бізнес. Що ще вам вас цікавить?
Розкажіть, які торти печете, чи тут у вас є можливість їх і їсти?
Торти випікаємо е, м, переважно такі, як, скажімо, як домашні пляцки, його к- можна ще назвати. Е, Празький, Спартак, Наполеон, медовий. Е, Всі лише з чистої продукції, не використовуючи ніяких домішок, сумішів. М, Ну, власне, так як домашня випічка, ось так.
Інна, для того, щоб відкривати свій бізнес, свій магазинчик, кредити брали чи за кордон їздили?
Ні, кредитів не брала, за кордон не їздила. Помаленьку стали якось е, м, своїми власними зусиллями. Е, м, так що ось потрошки, потрошки не спішили, правда, трошки відкладали, бо так як треба було підзбирати було можливості. Але е, м, потрошки, ніяких, е, к- к- м, скажімо так, закордонів не було.
Ваш коронний від Інни, який найбільше люблять ті, хто приходить покуштувати, поласувати, купити.
Напевно, п'яна вишня. Це торт, який найбільше споживачів. Правда, є різні, є такі, що мій рецепт.
Ваш рецепт. Поділіться в подорожніх замальовках. П'яну вишню ми не раз чули, а цікаво, яка ж п'яна вишня від Інни з Кременця.
Е, Так, п'яних вишнів є багато різних. Ем, Мій рецепт, я скажу так, мої секрети, краще так, тому що рецепт вони всі одинакові. Секрет п'яної вишні обов'язково має бути тільки е, продукти ні- е, вищого гатунку і е, пропитані е, дорогим ромом, амаретто, е, не шкодуючи, і високоякісного шоколаду. Ось секрет п'яної вишні.
Чули, шановні глядачі, якщо готуєте в домашніх умовах п'яну вишню, вона має бути з ромом вищого гатунку. Не шкодуйте його. Так само, як інші всі продукти, і борошно, і вишні. Друзі, зараз дегустуємо торт «П'яна вишня» від Інни Голод. В неї прізвище специфічне, а так смачно готує, так? Прошу, потримайте мікрофон.
Будь ласка.
Є ром. І ви його не пошкодували.
Дітям обережно.
Так. Ось і вишенька. Чесно. Смачно. Дякуємо за працю.
Дякую вам.
Ще розкажіть, ви отут і випікаєте?
Так, саме так. Саме, власне, тут ми випікаємо і зразу ж його прода- е, продаємо в наступному приміщенні. Випікаємо, кухонька невеличка, але нам хватає. Ем, наразі ста- є один стажок, який допомагає мені.
І ось так, ось наша така невеличка, маленька творча кухонька.
Така творча робітня з тортів від дівчини, яка займалася танцями, так? А тепер танцює на кухні у магазині, створивши свій бізнес. Удачі вам!
Дякую. Дякую, що завітали до нас.
Усмішка від вуха до вуха. Красива усмішка. Коли ми заїжджали в Кременець, лив дощ. Але якщо в мандрівці трапляються цікаві, веселі, добрі люди, то й сонце виходить. Зараз сонечко вийшло, і ми ще заїжджаємо до Почаєва. Є там дивовижна сім'я, в якої в будівлі своєрідний музей. О, знов дощ пішов, але це вже сліпий дощ називається. Весняний, теплий, сонячний. Наша мандрівка триває. Ми у Почаєві. Зі сходів тої хатини видно Почаївську лавру і завітали в гості до двох колоритних людей, подружжя, пани Шаповали. Добро здоров'ячка.
Добрий день! З приїздом! Раді вас бачити.
Так, це нині у нас остання точка мандрів по дорожніх замальовках цього випуску.
О, то добре.
Але кажуть, що варто було до вас поїхати. Зараз побачимо, чим вас так хвалили і чому.
Так.
Отак дуже приємно, файно, коли мандруєш областю, заїжджаєш на обійстя, а там така дивовижа, як в хаті Шаповалів. Кажуть, дім-музей, хтось називає етнохата, так? Як ви свою домівку звете і як так сталося, що вона в такому форматі, як ми сьогодні побачили?
Як сталося? Бо то, що самі робили, самі ліпили, як ластівка гніздо. Робили своїми руками, з душою. Не підглядали нікуди, так.
Дали.
І як получалося? Просто як получалося, з чого було, з того виходили, і так, така хата. І що хочу сказати, що просто не тільки ви, а нашу хату ніхто не минає. Отак, хто по чаю появиться новий, і якось так виходить, що вони сюди попадають. Ну, говорять, що нічого так не буває, отак собі просто. Видно, так має бути. Що хочу сказати.
У вас багато вишиття, у вас багато картин, причому різних художників. І ви малюєте, і маєте такі картини, які вам дарують, так?
Так.
І ще музику пишете.
Він стає раненько в п'ять годин, поки я ще там дрімаю трохи. Він стає, сідає на кухні і вже собі там, е, ну, щоб бути в формі.
Псалмів і солів архаїка, нерукотворний храм, Почаївська мозаїка, це монумент рукам, рукам, що безсмертились і що створили світ, щоб ангели не сердились, коліна приклоніть. Все ближче до художника, ідем зі всіх сторін, вклоняємося побожно так в цей милий перезвін. Почаївська мозаїка, всесвітня дань митцю, і синові, і духові, і небесному Отцю.
Там згадалися в пісні слова про Реріха. Підтримуєте його філософію?
Ну,
Божественної любові?
це таке, то вже дуже висока для нас матерія. Те, що ми підтримуємо, ну, як сказати?
Ви казали, що живете як хочете, як бачите.
Так, так,
Тобто без примусу, без якихось догм, але, певно, все рівно у вас якісь свої власні принципи є, правда?
так. Ну, да.
Бачення життя і світу, так?
Всіх є власні принципи.
Поділіться.
Хочемо багато дечого змінити. Хотілося б, щоб не так було, як воно є от в Почаєві зараз.
Ми би теж так хотіли. Я думаю, що ми так споріднені в наших позиціях.
От, ми для того от з Валею вже друге скликання депутатами. Хочемо багато зробити, але мало виходить.
Боремось за наш музей Почаївський, як можемо.
Так, хочемо, ми піднімаємо, в двохтисячних роках був от чоловік в будинку культури був директором. Ми тоді, ми з Валею вже тоді творили, починали з вистав, з декорацій.
Так,
Ми, ми кругом, де, де творчість, там і ми перші. От. Ну, потім часи такі настали, що прийшлося йому піти. Ми за солідарністю теж забралися, значить, з того будинку культури. Почали писати з Валею, ходити на етюди, робити виставки. Іван собі пише свою музику і, і тим живе.
То ви не, не тільки граєте на гітарі, ви ще столяруєте потроху?
Так, таблетки.
Да, я <laughs> ну, ремонт.
Що робили, що тут вашими руками зробили?
Я сам гітари роблю навіть, вже штуки п'ять зробив.
Так, так.
Да.
Він отако, я вам скажу.
Але ж хочеться новий інструмент зробити і послухати, як він, він кожен інструмент по-різному звучить. Навіть гітара одного майстра, вона друга душа в неї, другі обертони. Ну,
А деколи я розмальовую йому, значить. А от якась стоїть тут сушиться. От, отако я йому, то, то я дуже мало, але я йому розписую, так, ото він все само це зробить, і така вона виходить, хто собі там хоче вдома побринькати, на той часом Іван покаже там. Отаке.
Робите гітари, граєте на гітарі. Тут у вас коловорот гостей.
Так. Коловорот, людей повно завжди, і ми до того привикли, і...
ну дзвонять, звертаються.
Ще абонемент не робите, квитки вхідні, <laughs> як для музею.
Е, ні, не робимо. А ви знаєте, оце була преса, бо я ж депутат писала акт обстеження, прийшла там з вулиці сусідньої, ну, з мого округу. І жінка і каже, слухай, та у вас в хаті таке, тут треба кіно знімати. Я кажу, от накаркала. Я сьогодні кажу, дивися, кажу, Оксана накаркала. <laughs>
Ви ще мене вбрали. Як називається?
Да. Лапсердак, кажіть.
Такий лапсердак, так.
Муза там.
От у вас навіть є картина в тому намальована лапсердаку.
Так, це мене Валя от намалювала, бо вона мене от часом, вона любить мене малювати. От ми любимо.
Ваша подруга Валя, так?
Так.
От сидять дві коліжанки і любляться, друзі.
І ми
Валю, ще назвіться, будь ласка, ваше прізвище.
Валентина Сімащук.
Теж з Почаєва?
Так.
Ваша робота?
Так.
Розкажіть якісь золоті файні слова про коліжанку, про те подружжя.
Це надзвичайна людина. Я е, дякую Богові, що так от дав мені таку подругу. Ми е, познайомились, дякуючи Ріті Квач. От у нас є ще одна спільна наша така колега, <laughs> яка надихає нас.
письменник.
Вона про нас пише, е, от, а про всіх, так, про всіх, про всіх цікавих людей.
Ну, чого вона пише про всіх людей? Про всіх людей пише.
От, але ж от ми, так можна сказати, поєднані однією ідеєю творчості. Того, що, ну як, творити непросто.
Постійно якісь муки є в тому всьому. От, і якщо ніхто не підбадьорює, то можна зачахнути і нічого не з'явиться на світ. Коли з'являється хоч якась крупиночка, один одного ще підбадьориш, і виходить шедевр, <laughs> можна сказати навіть. От, ну,
Це таке богемне середовище, своєрідне, правда? Тут хочеться, аби свічки десь запалювалися час від часу.
а, а так і буває, а так і буває, повірте. Знов посеред суєт причаяно до Почаєва, до Почаєва, до шекспірівського подружжя, де подвір'я вітає ружею, де на вікнах ткані фіранки, де розмови тривають до ранку, де дива, мальовидла веселі, іконопис, дзвінкі акварелі. Господиня малює і варить, а господар – фанат гітари. Суперечка у них незлоблива, вони й досі очікують дива, вони й досі Ромео з Джульєтою, з диводрамою пережитою, попри щастя, є смуток в оселі, син і доня в світах, менестрелі. Так скликає всіх нас Почаїв. Ми скучаєм за досвідним чаєм.
Почала малювати, значить, творити десь піс- в сорок років. До того я малювала і навіть вчилася в московському ЗНУІ, але я його не закінчила, там щось рік остався, і робили на тих роботах, що були роботи, бо те ніхто не цінив.
Щоб заробити на життя.
Де заробити на життя, я була бухгалтером-касіром. От, він в училищі був, худ- він завжди творчий був. Він був художній керівник, він грав на весіллі, він музикант. А я чим приходилося робила. Ну, і домохазяйка, і дітей, е, і все вдома робила.
На вашому місці, в вашій хаті. Тут є дуже багато всього різного. Чим би ви найбільше похвалилися, що найбільше любите своїх експонатів, якщо їх можна назвати? Є щось таке, щоб показати і розказати про ту річ особливо?
Люблю.
Чи про картину, якщо ваш?
Ви знаєте, що я люблю, що я хочу?
Так.
Я дуже люблю глину. І дуже, в мене такі е, просто мрія, щоб в Почаєві зробити гончарний цех, щоб я навіть їздила в цей в Київ на е, корпус миру, там е, же ті пла- проекти робила. Поїхала в Пітер, там в мене сестра живе в Санкт-Петербурзі, і в Невській лаврі там м, е, с- такий був гончар-художник. І я пішла до нього, і ми почали, зробили того гладущика. От.
Там на місці, так?
Так, в нього, на його, в його цеху, там він робить, бо він худ- він дуже гарно то все скоро. Отого я вже сама зробила і сама розписала. Там в нього. Оце ми, він так, отаке от вже п- придумували. І ми хотіли то все тарілочки і розписувати, бачите? Він мені зробив тих тарілок щось багатенько, я їх е, оце зробила, розмальовувала і думаю, тут зробимо якийсь такий от, щоб мали люди роботу. Багато дітей творчих. Багато любить творити і так, роздавали як сувеніри потім.
Роздавали як сувеніри всі.
Ви просто уявіть собі.
От.
Люди прожили життя, жили на Уралі, так? Скільки років?
Так, на Уралі ми недовго. Ми, та, та нас таке е, мандрували.
Мандрували і в Польщі заробляли гроші.
Так.
А тепер, ви вже на пенсії?
Так, йому шістдесят п'ять.
А тепер на пенсії отаке витворяють, не зупиняються, творять і ще хочуть, і ще хочуть, хочуть, хочуть.
І ще хочемо. Хочемо, ми хочемо, щоб в Почаєві таки був Тут і різблярі хороші, і такі хлопці молоді, молодь, вони просто такі талановиті, настільки, і вони стільки, тільки таку підтримку їм, щоб щось то організувати, і щоб то вже воно якось, воно було узаконено, бо тако там по домах щось там роблять, воно, ну, то це зовсім не, не то. Хочеться, щоб було якесь підприємство, щоб Почаїв ожив, щоб в Почаєві були дороги, щоб тут було місто-фестиваль, щоб сюди приїжджали артисти, співали, виступали і грали, щоб в нас тут жило місто. А то в нас тільки лавра тут во живе і молиться.
І хочеться, щоб той Почаїв був український.
Український, а ми і українці. Ми...
Згадаєм минуле з тобою, туди, де колись ми підем, весна розцвітають каштани, найкращі дерева з дерев. І тут, де колись ми ходили, по вулиці тихій нічній, каштани нам крони схилили, і пах ніжний цвіт запашний.
Шановні глядачі, на цій поетичній творчій хвилі ми прощаємося з вами. То були подорожні замальовки. Остання наша зупинка в Почаєві в родині Шаповалів. Ми обов'язково до вас ще приїдемо.
І не остання.
Так, до зустрічі!
<laughs>
Мандруйте разом з нами.